Шановні друзі, для нашого верховного головнокомандуючого, президента України пана Зеленського, з нагоди дня народження звучить цей подарунок від людей доброї волі, щирих українців з найкращими побажаннями. Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, хай співають гості, хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за Україну і за Україною вільний край. Ми усі тебе поважаємо і цінуємо, обнімаємо, щоб сто літ тобі в щасті жилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі в щасті жилося, щоб збулося все, що наснилося, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, хай співають гості, хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну вільний край. Ей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Веселимо.
Слава президенту Зеленському, слава головнокомандуючому України.
Так, ай, так.
Все.
Мої.